Як здійснюються футбольні мрії? Вдруге за останні три тижні на майданчику зі штучним покриттям Кіровоградської школи «Мрія» провели дитячий турнір. Цього разу його учасниками стали найменші гравці дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років народження.
До нас приїхала команда з Черкаської області, також місто Долинська, це Кіровоградська область, і представляють ще вісім команд міста Кіровоград. Дуже подобається дітям, батькам цей турнір. І є така мрія, щоб для таких маленьких дітей зробити це не один-два дні, а створити дитячу лігу мрій.
На відкриття Кубка мрії запросили відомих гравців «Зірки» Олександра Кочуру та Андрія Мостового. Півзахисник кіровоградців на такому турнірі побував вперше.
Море эмоций, очень, очень приятно, то, что много так детей и много команд, и ну, ин- интересно будет наблюдать за всем этим. И хочется пожелать просто успехов каждому из, э, из ребят, и у них это небольшой шаг, э, в- в- можно сказать, в их футболе, и просто чтобы они выросли в хороших футболистов.
Черговий раз проведення дитячих футбольних змагань в обласному центрі підтримала громадська організація «Кіровоград – Європейське місто».
Наша организация ставит перед собой такую задачу воспитывать, правильно воспитывать подрастающее поколение. Ну, а спорт, как говорится, в первую очередь дает молодым людям почувствовать себя уверенными. Поэтому мы охотно согласились на предложение футбольного клуба «Альянс», чтобы выступить партнерами этого футбольного праздника.
Для маленьких футболістів такі змагання стали справжнім святом.
Я займаюся футболом, тому що я хочу заробити медалі, кубки. Я хочу грати в Зірки Кіровоград.
Учасників турніру розділили на дві групи. До півфіналів вийшли виключно кіровоградські команди – «Зірочка», «Альянс», «Баварія» та спортивна школа Олімпійського резерву номер два. Головний приз турніру розіграли «Альянс» та «Зірочка». два один. З таким рахунком вирішальний поєдинок виграла «Зірочка» і стала переможцем Кубка мрії. «Альянс» – другий. Третє місце посіла команда спортивної школи Олімпійського резерву номер два. По завершенні турніру на всіх учасників чекали призи від обласної федерації футболу та керівника громадської організації «Кіровоград. Європейське місто» Рафаеля Санасаряна.
Такий турнір його організатори хотіли б проводити якомога частіше.
Ви бачите по кількості присутніх дітей, перш за все, їхніх батьків, то, мабуть, ця кількість учасників говорить сама за себе, що це дуже подобається і діти хочуть. Якщо була б така можливість, то ми проводили б такі турніри щонеділі, щосуботи і навіть кожного дня.
Саме краще тренування – це гра, але саме головне, ще хочеться, щоб діти, ну, пізнавальний характер отримували на таких турнірах, знайомилися один з одним, щоб потім, уже граючи, коли їм буде десять-дванадцять років, вони не відчували страху, боязні і були здоровими.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.